Величезна лего бетономішалка. Зустрічайте! Привіт, друзі, привіт, мої найкращі у світі підписники, ну і звісно ж новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Зустрічайте, сьогодні ми оглядаємо новинку 2026 року. Це ось таку лего машинку бетономішалку. Бетономішалка в лего вже не виходила майже 10 років, і ось нарешті перевипуск, і не простий перевипуск, а насправді дуже-дуже класна машинка ціною 2000 гривень. З часом ви її зможете купити десь за 1400 гривень. І подивіться, яка ж вона імбова, дуже класно виглядає. У неї є функція, що відкидається кабіна. Це, здається, взагалі вперше таке в Лего. Також тут у нас крутиться міксер, мається до нього детальки бетону і багато цікавого тут є. Також є ось такі диски на колесах, ну і три мініфігурки. Тому цей огляд обіцяє бути дуже цікавим. Надію, що ви додивитесь його до кінця, поставите лайк, підпишитесь на мій YouTube канал. А чи ми йдемо до цілі 10 тисяч підписників? Ну і пишіть ваші топові коментарі, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви це робите, а ми переходимо до огляду на цю імбулю. Поїхали, go! Ну що ж, друзі, розпочинаємо наш огляд, почнемо ми з коробочки. Мені насправді не дуже останнім часом подобаються всі ті коробки, але ця досить прикольна, так гарно зроблена. Тут у нас зображений якийсь будівельний майданчик, тут навіть є сліди від шин, також прикольно виглядає. З іншої сторони ми бачимо абсолютно всі її функції, це те, що у нас відкидається. Також є механізм крутіння міксера, також оце у нас відкидається, і загалом дуже функційна машинка. Збоку ми теж бачимо порід машин, ну і задню функцію крутіння міксера, що випадає бетон. Так, ну тепер перейдемо до інструкції. Тут, на жаль, нічого такого особливого, просто відкриваєш. Ззаду у нас є якийсь там невеликий каталог. Ось так він виглядає. До речі, хочу собі цей аеропорт дуже сильно. Ну а тепер переходимо до аксесуарів. Отже, в нас тут є ось такі дві перегородки. Це насправді класний такий бонус. Це у нас принтована деталь. Виглядають вони так доволі прикольно. Можете собі поставити там в своєму Lego City міст, що у нас тут ведуться ремонтні дороги. Також дали ось таку тачилу, тачку, та досить класний аксесуар. Ну як же без тачки бетон треба в щось набирати. Та також дали ще ось такий знак, що ведуться аварійні роботи. Тут у нас така прикольна мініфігурка є, ось, ну, що купає щось, ну, дуже прикольно зроблено. Ну а тепер мініфігурки. Знову ж таки, в нас є ось такий бригадир, він майже є в кожному наборі, пов'язаних з будівельною технікою. І знаєте, що тут у нас за план? Це у нас station, це Лего залізнична станція, яка вийшла, здається, літом. Подивіться, як вона виглядає. 3000, до речі, вона коштує, але я дуже хотів її собі отримати, але хоча б якусь знижку за 2,5 забрати не бачив, на жаль. Ну ось такий у нас бригадир, чувачок з таким у нас сорочкою. Не знаю, що він робить в такій сорочці на будівельному майданчику, але опустим, це галстук навіть має. Класно, у нього є ось це волосся з шлемом, здається, такого я навіть раніше не бачив. Думаю, це точно не новий молд, але виглядає воно прикольно. Так доволі йому личить, пасує, це прикольно. Також є ще ось такий робітник в навушниках. Ну, для Лего це дефолт робити їх в навушниках. Знову ж таки, уся оранжева юніформа з такими сірими накидками, комбінзонами і так далі. Виглядає прикольно, ну але по-звичайному, як вже виходило в цій будівельній техніці, саме від ось цієї фірми, що ми бачимо майже в кожному наборі. Ну і ось така дівчинка має також шлем з волоссям. Ну, на жаль, Лего не додумались дати просто і шлем, і волосся, а просто з'єднали. Ну, не будемо паритись два рази, чому би ні. Так, також у нас є ось така шуф, як аксесуар. А, ну і ще цей чел має лопату, та забув сказати. Ну а тепер йдемо до самої машинки. Боже, я навіть не знаю, з чого почати. Давайте спереду. Подивіться наперед, він шикарний. Тут у нас, до речі, принтовані детальки, виглядають просто бомбезно. Також подивіться, як класно тут взагалі задекорований перід. Тут є ось такий гачочок, який додає йому такого якоїсь впевненості. Ось також тут у нас є ось ця деталька, ось ці детальки так прикольно зроблені. Ну, загалом дуже подобається. Тут у нас є сходинка, щоб чел підіймався. І тут у нас є абсолютно нова функція, знаєте яка? Дивіться, відкриваємо двері, а тут в нас є перегородка. Взагалі це, здається, нововведення. Раніше точно такого в Лего не було, стільки складаю не було. Але, ну, ця перегородка для того, щоб двері не прокручувались. Ну, це взагалі Лего нарешті додумалось до цього, це вау. На жаль, звичайний руль, хотілося б тут руль, знаєте, як в трактора, хто дивився огляд, хто не дивився, дивіться. І хотілося б, знаєте, тут ще якийсь той ручник, що переключає передачі, хоч, ну, було б прикольно цікаво. Але, на жаль, маємо доволі просту кабіну, там у нас просто деталька ніби сидіння, ну, таке собі, чесно кажучи. Можна було краще задекорувати, але дякую, що тут у нас два місця для мініфігурок, і це вже нас радує. Також відкривається зверху ось такий люк, прикольно так можна заглянути. Ну і також звичайні ось ці дзеркальця, нічого особливого. Ну, з дверями хоч якесь нововведення, це прикольно. Ну, загалом якось ось так це все виглядає. Це у нас принтована, я вам вже казав, деталька. Далі йдемо до цієї частинки. Тут у нас просто гарнесенько заталено. Мені от дуже сильно подобається, як Лего талять, ну, абсолютно всі свої будівельні набори. Це просто вау, подивіться зверху, з того боку, з того. До речі, дивіться, раз принт, два принт і три принт. Одразу три принти, це взагалі вау. Дуже прикольно це виглядає. Ну і подивіться на ось ці передні шини. Тут у нас є ось такий диск посередині, це прикольно так виглядає, реалістично. Позаду у нас немає, бо зазвичай у всіх таких вантажівках спереду є ось такі типу диски. Так, ну і тепер перейдемо до самого міксера. Ось це взагалі щось вау з чим-то, але він має свої мінуси. Зараз я вам про них розкажу. Хочу ще зауважити, що тут у нас є червоне та біле, ось так переливається, прикольно так зроблено, дивиться, ну типу, що їде якась аварійна така машинка. Ось, ну, на жаль, тут немає якихось ящиків, як би хотілося, знаєте, щоб ще всередині щось поскладати, а просто заталено. І тут у нас є механізм крутіння міксера. Тобто ми собі можемо зробити ось так, і у нас починається крутитися міксер, ну і всередині там рухаються там детальки бетону. Якщо покрутити за годинниковою стрілкою, у нас вони почнуть випадати, якщо проти, навпаки, будуть, ну, летіти вниз.
Ось це вам так для тих, хто собі купить цей набір. У нас також ще є тут позаду ось такий цілий механізм. Це загалом кріплення самого міксера. Тобто, бачите, він дуже хитається, ми можемо зробити ось так, і він буде закріплений. Це так прикольно зроблено. Це у нас може отак рухатись туди-назад. Має ще ось такі зубчики, на якому тримається. Але є один суттєвий мінус. Дивіться, друзі, якщо ми покрутимо, бачите, дивіться, акуратно будемо крутити, то у нас оцей зубчик зачіпається за саму бетономішалку. І навіть я пробував скріпити двома ось цими кріпленнями технік, але все одно не допомагає. Тобто воно зачіпається, може трохи погнути вам що зубчик, що зробити якусь штучку на самому міксері. І це такий суттєвий мінус, один, напевно, в цьому наборі, який є. Ну отже, позаду вона виглядає ось так. Також є оці принтовані. Є у нас ось така гірка, з якої падає сам бетон. А, ну ще один мінус, що не зовсім по ньому падає. Зараз я вам покажу, як це відбувається, щоб ви точно подивилися, як же він буде падати. Так, а тепер увага, друзі, дивіться, як це у нас працює. Оп, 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 насипається, але бачите, не зовсім прям по рівну, трошки може викидатися, але це нічого, це у нас ось такий загалом механізм. Можна також глянути, як всередині виглядає сам ось цей барабан, міксер, там просто у нас йде все хвилькою, щоб могли переміщатись усі маленькі бетонки, так, <laughs> до речі, їх тут є 32 штуки, кому цікаво. А, забув показати, дивіться, відкидання кабіни, це взагалі вау виглядає, подивіться, як прикольно зробили, там, до речі, дуже простеньке у нас кріплення, дуже ця кабіна легенько відмикається, але загалом дуже-дуже прикольний механізм, давно хотів, щоб таке було в Лего Сіті особливо. Ну що ж, друзі, ось такий в нас огляд получився, насипав я вам бетону, надіюсь, зможете собі хату побудувати, так. Я сподіваюсь, ви поставили лайк, підписалися на мій канал, дзвякнули на дзвіночок, щоб не пропускати мої крутесенькі відео. Ну а з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па!